Поради для батьків. Як підтримати себе? Батьки, багато з яких через війну перебувають у стані стресу, дуже важко бути уважними до потреб дитини. Але саме тому потрібно зберігати максимально можливу рівновагу, щоб підтримати і заспокоїти своє дитя. Думайте про майбутнє, не про минуле. Мрійте, плануйте, обговорюйте зі значущими для вас людьми, що ви зробите найпершим після встановлення миру. Такі роздуми і розмови надихають і стабілізують. Позбавтеся від почуття провини. Не звинувачуйте себе в тому, що сталося, або в тому, що ви зробили щось не так. Ви зробили все, що могли на той момент. Намагайтеся нормально їсти і спати. Ваш фізичний стан – гарантія безпеки вашої дитини. Просіть про допомогу. Якщо ви потребуєте допомоги або підтримки, просіть про неї. Звертатися за допомогою не соромно. Говоріть про свої емоції. Спілкуйтеся з дорогими для вас людьми, говоріть про свої емоції і переживання. Телефонуйте рідним. Просте «як ти?» здатне надихнути вас і того, кому ви телефонуєте. Якщо відчуваєте потребу, зателефонуйте на гарячу лінію підтримки. Поспілкуйтеся з професіоналами, щоб максимально забезпечити свою емоційну стабільність в цей непростий час.